Учора протягом цілого дня у Софіївці працювала комісія з району. Керівники різних структурних підрозділів Черкаської адміністрації вивчали ситуацію у селі з тим, щоб на місці по можливості вирішити наболілі питання та визначитися з подальшим планом дій розвитку населеного пункту. Перший заступник голови районної адміністрації Михайло Скляров провів особистий прийом громадян, а заступник з гуманітарних питань Юрій Король відвідав навчальні заклади у Софіївці та сусідній Шелепусі, дитячий садок та дільничну лікарню. Керівники силових структур району, податкової служби також зробили свої висновки. Усі свої напрацювання вони і озвучили увечері на зустрічі з людьми. Виявилось, що у Софіївці вже багато років відсутнє вуличне освітлення. Проте за розпорядженням Євгенія Мироновича проект керівництва РЕМу спільно з сільським головою пообіцяли виготовити вже за півтора місяці. Автобусна зупинка у селі після візиту керівництва району також має з'явитися вже до кінця літа. Піднімали на зустрічі питання і про паї для працівників соціальної сфери, питання приватизації городів, виділення землі під будівництво церкви, проблему з розширенням території цвинтаря та ремонт дороги, що пролягає через сусіднє село на лісництво. Та найбільше селяни переймалися пільговими рейсами на Черкаси. Євгеній Миронович вкотре наголосив своїм підлеглим, що всі прохання людей мають стати для них невідкладними дорученнями, адже влада насамперед покликана працювати для людей.
Ми працюємо для людей і живемо в районі, і працюємо для, для села, в якому зараз знаходимося. Щоб не то, що так прозвучало, що по можливості ви зробіть, виробите, по можливості ви зробіть то. А давайте ми стратегічно побудуємо сьогодні нашу розмову, що, наприклад, те, що ми повинні зараз зробити, це і освітлення, і дороги, і ті питання першої необхідності, вони повинні робитись і виконуватись.
Софіївська сільська рада дотаційна, тому громада всеціло покладається і розраховує на допомогу району. Так, село з нетерпінням чекає на виділення коштів для заміни вікон у дитячому садку, заміну підлоги у шкільному спортзалі, санітарну вирізку аварійних дерев на території навчальних закладів та будівництво опалення у приміщенні дільничної лікарні. Місцеві підприємці та керівництво базового у Софіївці СТОВ імені Шевченка, що виробляє продукцію торгової марки «Верес», всіляко допомагає Софіївці. Та без підтримки району село сьогодні не виживе. Зустріч з керівництвом району подарувала громаді надію, вселила у людей віру у зміни на краще. І якщо гостей з району вони зустріли тихо, насторожено, то після вирішення чималої кількості наболілих проблем проводжали оплесками.
Працюємо ми над виконанням президентської програми «Україна для людей». Сьогодні в нас відбулось позачергове засідання на сходах села. Розглянули основні проблеми, основні недоліки, які е, треба вирішувати в даному, в даній сільській раді. Ми відч-, ми відчули людей, ми поспілкувалися з ними. Жителі села поставили перед нами задачі, які ми повинні виконувати. Бо тому що наша основна задача – це ми працюємо для людей. Ми працюємо для жителів Черкаського району.
Тож у регіони держави прийшла нова команда – команда президента. І Україна нарешті дійсно запрацювала для людей. Інна Шульга, Андрій Жандик, спеціально для агенції теленовин.